Доброго дня, шановні гості, підписники мого каналу. Хочу представити вам нову модель прибора SDRDetector в корпусі HH046. Ось така його лицева панель. Ось так він виглядає ззаду. Давайте заміряємо, що у нас вийшло. Довжина 11 см, ширина 8. Ось такі товщина 3, ну, 3,5 сантиметра. Включаємо прибор. Прибор тихий. Це от у нас другий. Це поряд знаходиться комп'ютер. Ну і це в квартирі є де багато перешкод. На третьому бар'єрі тихо себе веде. Так, давайте зайдемо в меню. Меню на українській мові. Можемо трошки ліхтарик. Є ліхтарик включений. Ліхтарик 2 світодіода зробив. Ось так. Виключили ліхтарик. З одної сторони динамік, по центру знаходиться роз'єм ласточкин хвіст. Давайте зараз покажу, як воно під'єднується. Є штанга у нас. І ось так, дуже просто. Все. Нічого не болтається, нічого <clears throat> не випадає і знімається. Ось так от зняли блок. Так. Давайте я виключу. Давайте зважимо, скільки він важить. 272 грама. Ось так. Ну і в порівнянні з попереднім приладом ось так виглядає блок. Цей в корпусі HH047, цей в корпусі HH046.
Тепер щодо зарядки прибора. Акумулятори вмонтовані. Ось пішла зарядка. Червоний світодіод горить. Коли зарядиться, буде горіти синім світодіодом. Ось такий от приборчик получився. Всім гарного дня. В кого будуть питання, пишіть в коментарях. Відповім всім. З питань придбання є телефон в описі до відео. Всім дякую, гарного дня!